Ви підтримували цю...
Я вас дуже прошу, я на політику не хочу говорити.
Окей.
Я вже раз була з вами, потім мені розказували, а ми щось раз там посипали. Потім, о, ми тебе в Ютубі бачили.
Та голосувати.
Вибачте, ні, абсолютно, ні.
Ну, але з тим президентом жити 5 років вам також в цій країні.
З тим старим та з тими злодіями, вибачте, я життя прожив, до такого злодійства не бачив.
Які у вас очікування від нового президента?
Ви знаєте, не конче добре.
Будемо всі разом вигрібати.
Вітаю, з вами Трускавець онлайн. На календарі 22 квітня. Буквально вчора в нас пройшов другий тур президентських виборів. І сьогодні фактично ми вже маємо результати. Власне, ці результати були відомі ще вчора, так як екзитпол продемонстрував значний відрив між двома кандидатами. І, власне, з великим відривом переміг в президентських виборах все-таки Володимир Зеленський. Тож сьогодні ми запитаємо в людей, які очікування в них від нового президента, яких змін вони чекають в країні, і що найперше для них та найважливіше вони хочуть побачити в роботі нового глави держави. Які очікування у вас від нового?
Ніякі.
Ніякі?
Ніякі.
Чому?
Щоби ще гірше не було. Ті погиблі хлопці чи подякують, що їх 10 тисяч забили росіяни. Лишилися діти без батьків, без опіки.
Які очікування у вас від нового глави держави?
Что было, то и будет. Ничего не поменяется.
Тобто ви десь налаштовані так, що змін чекати не варто, так? На кращих кращого.
Зміни будуть, но не краще.
Очікування від нового президента. Фактично маємо вже.
Щоб не було війни.
Щоб не було війни.
Да. І щоб жити хорошо було.
Це найперше. А що в вашому розумінні, щоб жити хорошо було?
Ну, у меня пенсия 1850. Можно прожить на эту пенсию или нельзя? Вы вот мне скажите. Порошенко увеличил свои финансовые прибыли в 100 раз, а мне добавил пенсию 200 гривен.
Які очікування від нового глави держави?
Найкращі, та, щоб були зміни гарні для України, щоб все у нас було добре.
Найкращі? Яких саме змін в першу чергу хотілося б вам бачити?
Я би хотів, щоб була стабільність. Стабільність, ну і щоб з Росією у нас, як то кажуть, налагодились відносини, щоб поскоріше закінчилась війна, тому що ми всі люди і треба поскоріше це все завершувати. Щоб всі зрозуміли, що то погано, А Україна нехай перемагає, йде в Європу, напрямок в Європу. І все в нас буде добре.
Нормально.
Верим ему.
Вірите?
Да.
Ну, а які очікування, яких змін чекаєте в країні?
Все.
Все поменять. Владу эту всю поменять. Чтоб вернули людей сюда, которые поуезжали работать. Что еще?
Війна.
Да, главное, чтобы закончилась война.
Чого чекаєте?
Як найкращі очікування. Тобто чекаю я всього-всього самого-самого найкращого. Я тільки можу сказати, що гарний я прочитав зранку такий пост, такий жарт. Ну, можливо, нехай це лишиться жарт, але знаєте, коли вовки на краю лісу дивляться на овець, які обирають собі нового, значить, сторожового пса, міняють сторожового пса на веселого пуделя. Ну, хай це буде просто жарт, напевно, розумієте, так? <laughs> Напевно, що 75%, Ну, 73 чи 70 навіть, все одно це дуже-дуже багато.
73.
І мене це переконує, що народ мудрий, він, напевно, вибрав того, кого треба. Тільки таке пояснення я можу знайти, тому що, напевно, що більшість народу все ж таки це сила, і вони, напевно, прийняли мудре рішення. А якщо прийняли не мудре рішення, ну то будемо всі разом вигрібати.
Які очікування? Ну, самі найкращі очікування. На нього вся надія у нас.
Яких саме змін вам хотілося б бачити в країні? От що, щоб змінилося?
Ну, естественно, только положительных змін. Прекращение войны, ну, нормальные взаимоотношения со всеми странами.
Угу.
А не с тем воюю, с тем. Со всеми мы должны дружить, а не агрессировать.
Глави держави.
Надія на молодих. Ми вже, мені 66 років, я вже своє, говориться, на 100 метрівці, а вам, молодим, вибирати, і ви вибрали, я думаю, що молодь вибрала в основному зміни. Та вибрали, всі голосували проти Порошенка, і тому такий високий рейтинг, мені здається, Зеленського. Основна була причина, що той президент, який був, він недостойний був Майдана, недостойний був взагалі стільки жертв, скільки полягло людей і скільки зараз ще. Так що я був проти Порошенка, але голосував я, як мені серце підказувало, я голосував, що ті два кандидати на сьогоднішній день недостойні бути президентом. Але ви вибрали, ви молодь вибрали. Хай буде все добре. Надіємося, що буде все хорошо.
Які у вас очікування від нового глави держави? Чого хочете бачити?
Я думаю, що має бути якесь добро, стільки років Україна існує, має бути ліпше, а то йде гірше і гірше. Стільки президентів було. Ну, щоб було, пенсія більше була, аби роботи було більше, би мир і злагода було, би війна закінчила.
Угу.
Би молоді хлопці не гинули.
У вас особисто від нового глави держави?
Сподіваємося, що він буде інший, ніж Порошенко.
Інший це кращий чи Які у вас очікування особисто вас від нового глави держави?
Краще.
Ну, я думаю, що молодь буде по-своєму будувати державу. Єдине, що можу сказати.
Угу. То думаєте, що все-таки буде щось зміниться на краще, так?
Ну, на краще надіюся, хотілося б надіятися на те. Бо, розумієте, ті вже, які правлять по понад 20 років в парламенті сидять, вони нічого не можуть змінити. Вони відстоюють тільки свої інтереси. Можливо, що молодь і щось про нам зробить новіше в державі, краще для людей.
Угу.
По-перше, це мій земляк. Я сама з Дніпропетровської області. Він дуже світла людина, талановита, працьовита. Я думаю, нас чекають тільки кращі зміни.
Угу.
<laughs> Розчаруватися? Не зовсім. Він звичайний хлопець Кривого Рогу, він таких достиг на русском языке, достиг таких вот целей, таких вот вершин. Он молодец, у него команда очень хорошая.
Щось мусить помінятися, не може так бути, правда? Я за зміни, щоб молоді брали владу в руки, а то такі в мене очікування.
Угу.
Поміняти все.